І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Playboy, 18 сезон, 28 серія. Ну, півфіналу. Ми почнемо. А, ну це квадрат, короче, не звертайте, це просто якийсь баг. Говорите, пішов, тільки що це за квадрат? М? Може, хватить?
Я вже хочу завтра, вже через 2 дня вже почати війну.
Нащо?
Мені це потрібно. Це земля дістала блокувати тими. Тим більше я завтра можу і справді почати.
Мені це зовсім не подобається.
Exeloit?
Чорт, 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 чорт. The Astrat. Чорт, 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 чорт. О, Астрат! Що сталося? Ну, Люцифер хоче напасти через тиждень вже напасти на землю. О, ти розбирається хай сам лідер. Ну, повсюду. Всюду? У мене є одна ідея. І яка? Зараз. Problueplayer, та що? Хочу завтра почати ту війну. Що, салют? Люцифер хоче почати війну через тиждень. А, ну, це хай розбирається брата землі. Повсюду. Повсюду? Угу. Як ти мені справді зараз не віриш, то дуже-дуже небезпечно. Небезпечно? Угу. Тоді, добре, я попробую щось зробити, Exeloit, але не точно впевнений, що ми можемо щось зробити. Люцифер дуже небезпечний і проте сильніше Незера. Тут вже форма не поможе. Та, я тебе чую, Астрат. Ну, щось є щось таке, що може його перемогти. Ну, щось таке, що справді може його перемогти. Ну, є одна маленька ідея.
У мене є. І яка? От мене буде якісь слабості. Ну які? Ну, не знаю. Ну, можливо, це щось. Райська зброя. Ти знаєш де це? Так, ідемо. Воно вже є. Цей меч дуже сильно б'є. Як хтось підійде, вона зразу дуже сильно вдарить так, що зараз супротивник дуже. І що він може робити? Дуже сильно підпалює. І це і ще не простим вогнем. А яким? А райським вогнем впало ще сильніше, ніж простий вогонь. Сильніше, ніж сам простий вогонь, це як? Мені, коротше, не треба перевіряти, бо його, напевно, забів, що може зразу вбити. Це дуже сильний меч. І ним можна його перемогти. Наші нам дуже з командою взяти всім по мечах, і ти зробиш там мечі, і ми його переможемо? Угу. А, ну добре, я зрозумів. Це The Astrat. Наче нам дивно. А вас там перекати вже є. Як він буде наступати всього? А, напевне, всього кордону, який є з землі. З Антарктиди. Та можливо, але цим зайнятися сама влада. Ох. Я тобі потім дам, коли вже почнеться битва. Всім до побачення, звук Problueplayer, все побачення всім, goodbye.